За даними Енергоатому, росіяни шантажують увесь світ, заявляючи про мінування Запорізької АЕС та готовність її підірвати. Зокрема, в Енергоатомі запевняють, що начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Росії Валерій Васильєв сказав своїм солдатам, що тут буде або російська земля, або випалена пустеля. Васильєв повідомив, що вони замінували усі важливі об'єкти Запорізької атомної станції і не приховують цього від України. Він зазначив, що станція буде або російською, або нічиєю. Президент «Енергоатому» Петро Котін розповів про небезпечні наслідки обстрілів Запорізької АЕС росіянами і загрозу ядерної катастрофи.
Вони пошкодили лінії зв'язку Запорізької атомної станції з Запорізькою ГРЕС і також з українською енергосистемою. І зараз Запорізька станція пов'язана з українською енергосистемою тільки одною лінією. І це дуже небезпечно для такого ядерного об'єкта, тому що в випадку, якщо всі лінії будуть пошкоджені, на станції станція перейде в режим так званого блокаута, тобто повного обесточування, і ця ситуація вже дуже небезпечна для збереження в безпечному стані палива в ядерних реакторах, в басейнах витримки Запорізької атомної електростанції.